Вітаю, друзі! Ви на каналі юриста Вікторії Каретнік. Як я і прогнозувала раніше, Литва повідомляє нам, що підприємці ФОП, які зареєстровані в Україні та ведуть діяльність по раніше укладеним договорам в Україні, не повинні ані реєструватися в Латвії, ані сплачувати там додатково податки. Тобто, все, як я і казала, сплачується в Україні. Перше, друге. Ця умова не діє, якщо тільки підприємець почне свою діяльність в Литві. Звісно, це всім зрозуміло. Відповідні, відповідні документи, посилання я виклала в моєму телеграм-каналі. Підписуйтеся, посилання в шапці цього профілю. Також нагадую вам, що я продовжую вести досудове врегулювання справ для клієнтів моїх. Всі подробиці та успішні мої кейси е, серпень-липень на сайті ЛексЮкрейн. Дивіться в гуглі або просто Вікторія Каретнік юрист, відповідно подивитись всі умови. Також пишіть ваші запитання зараз. Ви знаєте, що я безкоштовно відповідаю біженцям, консультую більше шести місяців. І всім, звичайно, гарного дня.